Як за допомогою сервісу Дія укласти пенсійний контракт "МАЛЯТКО" на малолітню дитину. Перед тим, як укладати контракт, необхідно знати основні умови. Вкладником може бути лише мати або батько, які вже мають власний пенсійний рахунок в цьому фонді. Дитина є учасником. У вкладника в Дії має бути додане свідоцтво про народження дитини із зазначенням її РНОКПП та активована Дія підпис. Отже, приступимо. Заходимо на сайт адміністратора НПФ АЦПО, для чого в адресному рядку набираємо acpo.com.ua. Тут із переліку пенсійних фондів обираємо фонд, який має публічний контракт. Обираємо контракт "МАЛЯТКО", ознайомлюємося з його умовами та натискаємо кнопку "Укласти контракт". У вікні, що відкрилося, слід заповнити реквізити зв'язку вкладника, вони ж будуть використовуватися і для учасника, а також зазначити за потреби адресу реєстрації дитини, якщо вона відрізняється від адреси вкладника. Натискаємо кнопку "Підготувати контракт". Після чого з'являється QR-код, який ми скануємо сканером застосунку Дія. Обираємо свідоцтво про народження дитини, на яку укладається контракт, і натискаємо "Підписуємо". Далі надаємо згоду на передачу документів і натискаємо "Надіслати через Дію". У вікні, що з'явилося, натискаємо "Продовжити". Проходимо фотоідентифікацію. Натискаємо кнопку "Далі", після чого вводимо п'ятизначний пароль цифрового підпису і підписуємо документ. На сайті АЦПО з'явилося вікно, яке інформує про заповнення даних та належну передачу документів. Тут необхідно переглянути та перевірити заяву про приєднання до умов контракту. Якщо все добре, натискаємо кнопку "Підписати контракт", після чого з'являється QR-код, який ми скануємо сканером застосунку Дія. Далі Дія запропонує нам підписати. Проходимо фотоідентифікацію. Натискаємо кнопку "Далі", після чого вводимо п'ятизначний пароль цифрового підпису і підписуємо документ. На сайті АЦПО має з'явитися вікно, яке інформує, що контракт успішно підписано. Важливо! Переглянути та зберегти повідомлення про укладення пенсійного контракту разом з умовами контракту, воно є примірником вкладника. У цьому ж вікні можна одразу зайти до особистого кабінету, де можна здійснювати онлайн-платежі та аналізувати роботу фонду. Створюємо майбутнє разом!